На Алеї Слави поховано багато героїв Коломийської громади. Згадаймо їх хвилиною пам'яті і всіх загиблих героїв Української держави.
Санюк Тарас Михайлович, Козолій Олександр Володимирович, Поріцький Андрій Олександрович.
Це вже другий такий дзвін пам'яті в Коломиї. Перший знаходиться біля частини Едельвейсів.
Тобто це є така вже наша традиція. Такий самий дзвін подібний стоїть у нас біля десятки, де є меморіал загиблим воїнам у нас в Коломиї.
Цього разу дзвін встановили на Алеї Слави. Це спільна ініціатива влади, військових та родин загиблих.
Ми завжди пам'ятаємо про наших загиблих героїв, і це була ініціатива спільна така, і воїнів, які воюють зараз на, на Східному фронті, і батьків загиблих, і міської ради. Спільна ініціатива створення такого дзвону пам'яті. І за кошти міської ради, за платників, кошти платників податків було це виготовлено і спільно встановлено дзвін пам'яті, який завжди буде нагадувати своїм дзвоном про душі загиблих наших героїв.
У день відкриття дзвону пам'яті на Алеї Слави згадали всіх загиблих у цій війні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».